З вами на зв'язку я, Марина Безугла, і знову з вами засумувала я. Знаєте, вчора не виходила в прямий ефір. Просто не могла. Головний біль завалив мене в ліжко, і я просто цілий день там лежала і набиралася сил, перезавантажувалась, можливо, можна і так сказати. Що хочу сказати? Я отримую черговий раз підтвердження того, що бізнес працює сам на себе, сам за себе. Головне його правильно запустити. Дивіться, я знімаю постійно контент, я постійно говорю про LiveGood, я постійно говорю про те, як будувати команди. Я постійно і постійно і постійно у всіх соціальних мережах, як маяк, як радіо, як свій канал, як телебачення. Я не знаю, хто як хоче, так і називайте. Я постійно, постійно, постійно про це говорю. Але є дні, коли, ну, от так трапляється. Я не можу. Я звичайна людина, в мене є моя голова, яка інколи дає збій, і вона просто нестерпно болить. Я напиваюся пігулок різних і лягаю спати. Знаєте, до вечора мене попустило. Відкриваю я телефон і думаю, боже, що там в мене з моїм бізнесом? Як там у нього справи? Що там з моєю командою? І в мене просто неймовірний шок. Я відкриваю, і в мене новий статус. В мене в команді, в мене особисто, в моїй команді один із акаунтів новий статус. Причому дуже крутий, срібло. Срібло. Це значить, що людина виросла і в неї команда від 20 тепер до 100 чоловік. Ну, тобто вже 20 є. Срібло. Я вітаю. І хто б це був? Звичайно, ви вже бачили, хто дивився мої сторіс, це мій син Міша. До речі, йому 14 років і в нього вже є бізнес в телефоні. От бачите, отак все просто. Коли запущений механізм, він уже просто його не зупинити. Він робить, він працює сам на себе. Звичайно, його потрібно підтримувати. Це ж не значить, що я там один раз запустила його ще в березні місяці і все, лежала там цілими днями, нічого не робила. Ні, це щоденні дії, які приводять до результату. Просто інколи ми, буває, випадаємо із строю, ну так буває, так трапляється. Але бізнес працює сам на себе, налагоджений. Мені це дуже приємно. Мені дуже приємно, що в мене є такі, от коли в мене трапляються такі дні, коли я просто не можу. Мені дуже приємно, що в мене все, нічого не зупиняється. Все працює саме на себе. Все працює. YouTube працює, там Facebook працює, Instagram працює, всі соціальні мережі працюють. До речі, вони безкоштовні.
Вони безкоштовні. Оце і є отей особистий бренд, про який я постійно говорю. Я ж не створюю там якийсь особистий бренд, і я там не задираю носа, і я не розповідаю, що я от така вся, от така. Я звичайна людина. Я починаю з нуля. Я починаю вести свої соціальні мережі з нуля. Я не являюся якимсь там супер-пупер блогером, і в мене не величезна мільйонна аудиторія, навіть не тисячна. Ви подивіться, скільки в мене підписників в Інстаграмі, скільки в мене в Ютубі підписників, скільки в тому самому Тіктоці. Я не знаю, навіщо мені Тікток. Він є у всіх, він є і в мене. Все. І це дає мені результат, це приводить людей в команду. Що ще вам потрібно сказати, що соціальні мережі, вони працюють. Просто тут конкретно є ключове слово, потрібно діяти. Потрібно працювати, а не сидіть, фантазувати і мріяти. Одне діло мріяти, а інше діло діяти. Хтось каже, я не можу так, як ти, я не вмію так говорити, я також не вмію говорити. Повірте. І мені страшно, і мені страшно. Але я знаю, що це дає результат. І тому я роблю, бо це дає результат. Якщо я взагалі нічого не буду робити, то і результату ніякого не буде. Та, це ж, мабуть, треба, щоб там були тисячі, це ж треба, мабуть, накрутити аудиторію. Не треба нічого накручувати. Беріть і робіть. Буде у вас 10 чоловік, підписаних на вас, так це будуть 10 чоловік, які захотіли на вас підписатися, яким цікаво на вас дивитися. З часом їх буде 20, 100, 1000. І це будуть саме ті люди, які вас обрали, бо ви їм цікаві. Не треба нікого накручувати туди, насильно затягувати свої соціальні мережі також не треба. Просто будьте щоденно собою, дійте, і у вас буде так само. Рости будуть команди. Ростуть команди – це ростуть чеки, ростуть ваші доходи. До речі, сьогодні четвер. Ми щочетверга отримуємо доходи. Знаєте, як це мотивує? Мені не треба чекати цілий місяць там якогось авансу, там 20%, і потім зарплати. Чому це я так кажу? Тому що я робила на звичайній роботі, працювала. Я працювала в лікарні. Я знаю, що це таке. Коли ти цілий, цілий місяць чекаєш аванс, зарплата, аванс, зарплата і все. А тут щочетверга. Якщо ти цілий активно тиждень попрацював, ну ти круто попрацював, ти в четвер отримаєш виплати за свою роботу. Звичайно, якщо ти нічого не робив, сидів в носі, колупався, ну так і буде, та й отримаєш, що ти там наколупав.
Я просто, чому я про це говорю? Тому що я раніше такою самою була, лінивою задницею. І все сиділа і така, о, в мене мінімальна зарплата, що мені робить? Ну і все, ну і сиди собі, тебе влаштовує, то й сиди. А коли почала тут працювати, і ключове слово працювати, робити, діяти щоденно, не чекаючи миттєвого результату. А я знаю, що результат буде потім, я можу навіть не очікувати. Рівно так само, як і вчора. Я не очікувала, плюс партнер, плюс закриття ще одного лідерського статусу. Просто робила щоденні якісь дії. Що вас зупиняє робити ці дії? Окей, у вас є робота. Супер, працюйте. Я не та людина, яка буде казати, кидає роботу, все, і починає працювати лише тут. Ні, людина в стані стресу, страшна людина. Можна просто себе в такі рамки загнати. Ні, я, наприклад, так за екологічність. Що ви собі працюєте на своїй роботі, а паралельно візьміть і починайте працювати в соціальних мережах. Паралельно. Навчіться заробляти $25. Просто навчіться заробляти $25. А потім просто масштабувати. 25 переросли в 50, 50 в 100, 100 в 200. І отак потихеньку, поступово. І от коли ви вже зможете заробляти таку суму, яку ви заробляєте на своїй основній роботі, ви просто побачите, що ви, витрачаючи кілька годин в день, дійсно кілька годин в день, ви дійшли до того результату, що ви цілий день сидите на роботі, працюєте на дядю, на тьотю, на державу, на кого завгодно. І ви, от, працюючи кілька годин в день, ви отримаєте вже такий самий дохід. Отут уже треба подумати над тим. Можливо, уже більшу частину часу приділяти онлайн роботі в інтернеті. Тут можна створити іще більший дохід. Чи можливо так і залишатися, якщо вам так комфортно. Але не сидіти. Люди шукають інформацію, люди шукають. Мені дуже подобається моє оточення теперішнє, тому що це люди, які вирішили не сидіти рівно так і не чекати, коли їм там щось з неба впаде. А це люди, які почали діяти. І все. Що ви ще сидите? Що ви ще чекаєте? Чекаєте, що наступний рік вам принесе щастя та й багатство? А що ви зробили, щоб воно принесло вам щастя та багатство? Прогнозів астрологічних надивились, чи в Тіктоці карти Таро вам розклали? Якби так було, то всі б зараз би жили в щасті, в радості, в мирі і злагоді. Ви розумієте, що кожен робить маленькі дії щоденно для того, щоб потім в результаті отримати великий результат.
Щоденно. Ні один олімпійський чемпіон не досягнув свого там лідерського статусу, місця і так далі, один раз тільки зробивши і не тренуючись роками. Ви розумієте, що люди тренуються роками, вони все своє життя покладають на те, щоб колись стати чемпіоном олімпійським. От так само і ви починайте щоденно, потрішечки, потрошечки, по чуть-чуть робити те, що вас приведе до результату. От уявіть собі, ви там все там робили, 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 тут вихідний, або пауза, або перезагрузка така, знаєте, організму треба. Або так, як у мене вчора, просто нестерпний головний біль. А ви потім берете телефон у руки, у вас виросла команда, у вас збільшився чек. А ви такі, ну я ж сьогодні нічого не зробила. Так це ж заслужено. Я скільки місяців працювала для того, щоб отак воно було. З неба воно не впаде. Почніть прямо сьогодні. Я на це витратила 9 місяців, щоб в мене бізнес працював сам на себе. Ось так. Ви розумієте, що, можливо, у вас так само буде 9 місяців, а можливо, у вас буде 5 місяців, можливо, рік. Але його треба вже сьогодні почати. Не чекайте 1 січня. 1 січня настане, розумієте, воно настане при любому випадку. Чи ви будете щось робити, чи ви не будете. 1 січня настане по-любому 2024 року. Тільки ж ви можете до цього періоду щось зробити, почати робити. От і все. Запускайте цей механізм. Прямо сьогодні. Не чекайте понеділка. Сьогодні четвер. Чому? Прекрасний день. Прекрасний день. Завтра п'ятниця. Супер. Прекрасний день починати. Навіщо чекати нового тижня, нового місяця, 1 числа, 1 січня, от весни, літа, осені? І ми ж оце все відтягуємо. Ми відкладаємо наше життя на потім. А воно так просто один момент так раз і зупинилося. І все, і нічого не зробили. Нічого. Ну, хорошо, один день зробили, а потім, та ні, це важко там. Один день в ефір вийшли, бо одне відео записали, все, я буду чекати, коли в мене команди виростуть. Коли ж у мене там все, до мене зараз прийдуть, я одне відео записала. І ви подивіться, скільки я пишу. Ви подивіться, скільки в мене в інстаграмі публікацій. І це, до речі, є відео, які не зберігаються. Буває, виходжу в прямий ефір, поговорила з вами, а воно чогось не збереглося, бо інтернет поганенький, може, дурню якусь там наговорила, не знаю. Я постійно це знімаю, я постійно це роблю. Я знаю, що будуть люди, яким це не подобається. Такі, фу, блін, що вона там говорить? Мені не подобається. І не хочу її слухати. Не слухайте. А є люди, кому це подобається, які так само, які мене розуміють. І саме вони приходять до мене в команду. І саме вони досягають результату. Мені дуже подобається спілкуватися з кожним учасником своєї команди. Вони самі знають, чому вони прийшли.
Розумієте, от чому я вибираю працювати саме з людьми з інтернету? Тому що вони знають, чого вони приходять до мене. А коли я починаю когось, ну, як би мовити, от якщо працювати з теплим кругом, і ми їм розказуємо, тобі це надо, тобі це надо. А він сидить, кліпає на тебе очима, дивиться і нащо? Нащо? Мені подобається працювати з людьми з інтернету. Вони мене бачать, вони мене розуміють, вони приходять, вони розуміють, що їм це надо. І от якщо вам треба, якщо вам горить, треба сьогодні, до Нового року точно зробити результат. Пишіть мені, зв'язуйтеся. В інстаграмі, в шапці профіля посилання на реєстрацію, зв'язатися зі мною, не соромтесь, я звичайна людина, я спілкуюсь з усіма простою, звичайною мовою, все. Тому що я була такою самою, мені так страшно було, мені так страшно було комусь написати, боже. Але ж нічого страшного. Зі мною комфортно, зручно, ми поспілкуємося, все буде круто. Якщо ви мене побачили в Ютубі, заходьте під низ, під відео, там є посилання, контакти зі мною. Зв'язуйтесь, а ще краще реєструйтесь, приєднуйтесь до мене в команду. І почнемо працювати вже до Нового року, будемо робити результат. Візьміть себе в руки і почніть діяти. Всіх люблю, всіх обіймаю. Дякую, що ви дивитеся на мене, підписуйтесь. Ну і приєднуйтесь, звичайно, до мене в команду. Все, гарного дня, гарного настрою. До зустрічі завтра в прямому ефірі.